Шановний громадський діяч, зачекайте, зачекайте, я, я вам даю
Значить, в мене таке питання до вас особисто, Петро Андрійович.
Ви нам прийшли комісію
відповідь.
Добре,
зірвати?
Я вам, я, я вам даю відповідь.
я послухаю Петра Андрійовича. Будь ласка.
На ваші всі ці зіки абсолютно є чіткі і ясні звинувачення.
А?
Угу. Ви ж були в суді з цими людьми?
Про те і підтвердження про те, що я спростував цю інформацію.
Ну були ж. Я не бачив спростування.
Одно, то я вам покажу.
Абсолютно. Я бачив всі документи.
Зайдіть до мене, а тоді говоріть на загал. Зайдіть, я вам покажу на роздруковану цю інформацію, яку я спростував.
Угу.
І я подавав в суд. І я просто не хочу, в мене часу нема із піаром, із піарщиками, із...
Петро Андрійович, ну ви ж не спростували це, ну навіщо ви брешете? Це не спростовано. Як на мене, а я вам скажу зараз, ви мені дали чітку відповідь на
Чого ви мені говорите, що брешу? На якій підставі ви мені говорите, що
Ви не
те,
я брешу?
вихована людина.
що ви вважаєте Україну частиною цивілізованого світу.
Ви ще молодий. Я? Це ви мені будете вказати за Україну.
Ви не маєте морального права обіймати цю посаду, навіть виконуючи обов'язки.
Не вам вказувати.
Я вам скажу чому.
Не вам вказувати.
Тому що я, проживши
Не ви,
Я не виконую
дванадцять
шановний, не
обов'язки.
років в цивілізованій країні,
ви вибираєте голів комісії.
Я не виконую
Є депутати, яких
якщо є
обов'язки.
вибирають.
певні докази того, що ви...
Все, у вас більш питань немає? У вас питання є ще?
А там докази
Завершуйте.
Нема питань.
є, що це корупційна складова.
Ви не замовляєте, не робіть замовлення комусь. Знаєте, ви навчіться, ви, я вам не дядько.
Дядько, йдіть в своє село, там, де ви звідки прийшли, а тут вам область. Понятно, що я вам скажу?
Я вам ще раз кажу,
Та хто не вихований,
Я
ви ведіть себе
шановний?
ще раз кажу, ця
достойно.
Чому ви себе так ведете?
людина не має морального права пілити тут бюджет зараз.
Чому ви не виховані, розумієте? Як вести себе маєте на...
От і все. І ми будемо вимагати вашої відставки з даної посади, шановний.
Не вам вказувати. А я, ви мене не обирали.
Вас тут не буде, ви тут не на часі.
Що ви піднімаєте
А ви мене не
Ви
голос і
обирали.
вчорашній день, а тому, що ви мені пер...
ведете себе неадекватно? Ну, так ви не даєте слово сказати.
ви мене перебиваєте, мені тяжко, я...
Ви якщо ведете дискусію, то навчіться не тільки говорити, а ще й слухати.
Я б не підвищував голос, ви самі його підвищуєте перші, розумієте? Ваша невихованість дає мені право
Це ви кому?
Ви, ви, ви говорите про свою вихованість.
підвищувати голос. Я говорю так. Я говорю те, що думаю, і те, що думає громада, і за мною люди стоять. А хто за вами стоїть? Не буде вас тут.